Священник Олексій, а чи можна пекти паски на Трійцю?
Слухаю. Ну, так, і на Різдво Христове пекти паску, і на колядки пекти паску. Ну як на Трійцю паску пекти? Пасха то на Великодні свята печеться такий обрядовий хліб. Ну, а наша Пасха Ісус Христос. Ну як на Трійцю пекти паску? Ну, видумки якісь чи що, чи вже з ума люди сходять, з розуму. Ну як, он, йдуть жінки, ну, он, спитай їх, що можна пекти, дівчата, на Пасху, ну, на Трійцю Пасху? О, кажуть, дівчата, не можна. Слухайте людей побожних, нормальних, вон працюють. Ні, забавки паску на Трійцю. Все те, що положено по уставу. Наша Пасха Ісус Христос, на Великодні свята печуть здобний гарний хліб, а на Трійцю печіть пляцки. Печіть пляцки, передавайте Філюкові, щоб він не похудав часом. Та й будьте здорові. Все, йдемо молитися. Господи, помилуй нас такі питання. Дай Бог борони і заступи. Люда! Чи можна на зелені свята паску пекти? Ти на Різдво, знаю, пекла.